Доброго часу, шановні колеги! В цьому відео хочу поділитися досвідом, як швидко можна створити Q R-код на будь-який продукт, на будь-яке покликання в середовищі Canva. Отже, в середовищі ми обираємо продукт, в якому ви маєте створювати Q R-код. Ну, для прикладу, це презентація, яку будете використовувати на уроці. Довільна презентація. Далі ви справа, не справа, зліва, прошу вибачення, зліва обираємо додатки, ось додатки, і здійснюємо пошук того додатка, який буде створювати Q R-код. Для цього натискаємо Q R-код, тобто він нам буде пропонувати додатки, інструменти, які за допомогою яких можна створити Q R-код, для, для прикладу, ось цей додаток. Далі, е, обов'язково в нас повинно бути покликання, активне покликання на, е, на той продукт, на той посібник чи інший якийсь продукт, який ви хочете, для якого ви хочете зробити Q R-код. Для цього обираємо, наприклад, математика, надати доступ, копіювати покликання. Так, є, створили. Ну і тепер сюди ми його вставляємо, вставити, створити код. Опа, досить просто, досить зручно. У нас вже є код, який ми можемо використовувати себе на уроці. Все, дякую за те, що вам ви додивилися відео до кінця, і сподіваюся, що воно було для вас корисне.